Так, давайте розбиратися. Що ж тоді краще? Живий білок чи альбумін? Ем, якщо це стосується виготовлення зефіру, то тільки альбумін. Чому? Тому що, хоч ми й варимо той сироп, да, він у нас там більше ста градусів по-любому, тому що він вариться не одну хвилинку. Але взаємодія збитого білка із цим сиропом занадто маленька. Занадто маленька. І якщо одведи і сохрани, той білок заражений, то це ваша біда. Живі яйця я використовую також. У випічці, там, в усьому. І білок також. Якщо там, наприклад, це буде запікатися, наприклад, меренговий рулет, то да, окей, я можу його використовувати, тому що він проходить термічну обробку. Тобто рулет запікається на високій температурі і досить е, довгий час. Розумієте? Розумієте. Яйця. Їх не просто треба мити хазяйственним милом, як деякі, деякі вас навчають. Чи миючим, ще краще. Їх треба дезінф... дезінфектором мить. О! Понімаєте? Хозяйственним милом будете стирати свої, свої носки. Ну так от. Чого ж, чого ж? Які плюси і мінуси альбуміна? По-перше, альбумін збивається е, краще, він стабільніший. Е, альбумін м- складно перезбити. Це два. Не шукаєш, куди дівати ті жовтки. Це три. Для мене, наприклад, це проблема. Тому що, ну, викидати мені жалко. А куди їх складати? Невідомо. Е, не боїшся, що туди попаде вода, так як альбумін розводиться з водою. Ну і безпека. Дівчата, якщо зефір, то тільки альбумін. І хоч ви мені що розказуєте, альбумін. І які ж мінуси альбуміна? Як на мене, у альбуміна от є один такий жирний мінус. Знаєте в чому? В тому, що він закінчується. От і все.
Але ж альбуміни також бувають різні. Тому я вже в одному відео казала і ще раз скажу. На альбуміні ми не економимо. Обираємо хороший альбумін. І буде вам щастя. Все, цілую, люблю.